Ну що ж, доброго вечора. <clears throat> Переходимо до новин. Значить, сьогодні після обстрілів в Запорожжі і попадання ракети в жилий дім загинула дівчинка 11 років та її батько. Батько загинув відразу, дівчинка загинула вже в кареті швидкої допомоги. Мати знаходиться дівчинки в реанімації в лікарні в тяжкому стані. Далі, вночі, теж сьогодні, 10 квітня, обстріляли кладовище в Краматорську окупанти. Поробили такі звірства, що словами не передати. Далі Лукашенко зустрівся з Шойгу та от його вимагає гарантії безпеки. Невідомо, чи собі, чи Білорусі. Ну, скоріше всього, що собі, бо скоро і до його прийдемо. Так, далі. Військовослужбовцям, поліцейським, <clears throat> ну, всім, хто робить роботу в тилу, неважливо. Коротше, всім рятувальникам, всім повернули премію в розмірі 30 тисяч гривень. Оскільки треба їх забирати, щоб знову повертати, це людям нравиться таку нерви тріпати. <clears throat> Ну, понятно, треба ж було за щось відкрити канал Армія ТВ. Ось такі новини. Дякую всім, всім гарного вечора. До побачення. Підписуйтесь, тисніть дзвіночок.